Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн зі середньою групою Дивограя. І сьогодні на уроці ми, як звичайно, з вами подихаємо, проведемо розспівування, а потім почнемо розучувати, вже це буде другий урок, нашу новорічну пісню. Ви молодці, я бачу, як ви гарненько працюєте. Хочеться якусь вам нотку позитиву та радості донести ще. Я знаю, що вже такий більш святковий настрій у нас. В магазинах вже почали продавати всякі прикраси новорічні. І я хочу, щоб ми з вами цю пісню вивчили, тому що ми достойні більшої радості, ніж нас є, на жаль, на даний час. Тож починаємо з вами дихання. Беремо вдох і видох. Будь ласка, ще раз беремо вдох. Молодці, і видох. Не забуваємо контролювати вдох у живіт. І видох. Молодці. Ще раз, будь ласка, вдох. Молодці. Два рази вдох, два рази видох. Повний вдох і видох. Молодці, ще разок повний вдох і видох. Молодці. Зараз давайте згадаємо наші скоромовки. Ми на тому уроці згадували з вами, працювали з нашими скоромовками новими. Трішечки ускладнимо, так? Таку. Про мишей. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Так, далі. Ну, це дуже легко, я вважаю, що це буква Ю наша. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Так, далі. Про черепашку давайте згадаємо. У чотирьох черепашок чотири черепашонка. Черепашці з черепашенятами важко змагатися з жабенятами. Черепашки з черепашенятами, черепашці з черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Давайте ще раз. Черепашці із черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Трішечки пропущу.
Про бика давайте згадаємо. Був бик тупогуб, тупогубенький бичок. У бика була губа тупа. Так. Ну, ще давайте якусь таку. Ось збирала Маргаритка маргаритки у гаю. Розгубила Маргаритка маргаритки у гаю. Так, молодці. А ще мені писала Іванка, виредували вередниченьки, що не зварились варенички. Тож не виредуйте вередниченьки, хай поваряться варениченьки. Такі скоромовки. Можете написати ще якісь, хто які ще полюбляє. Давайте закритим ротом. Продовжуємо самостійно. Беремо вдох. Молодці. Не забуваємо про дихання. Це дуже важливий елемент у співі. Ще. На низ ідемо. Молодці. Ще, будь ласка. Молодці. Молодці. Зараз декілька закритих ноток співаємо закритим ртом. Ще. Продовжуємо. Молодці. Ще. І на низ. Молодці. Декілька нот. Льо, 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 льо. Активно. Живіт у нас активно тримає дихання. Вдох беремо. Молодці. Ще. На низ. На низ.
Молодці. І отаку. Льо, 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 льо. Ще, будь ласка. І на низ. Молодці. Молодці. Закритим ртом. І на низ. Ще. Молодці. Хочу ще таке сказати вам важливе. Було у мене запитання на сольному співі. Е, спів у нос. Спів у нос, він е, провокує появу, коли ми співаємо так мляво, нечітко, не відкриваємо достатньо рот, артикуляція така слабенька, тобто праця в півноги. Тому звук, звук він не залишається у нас так. У носі досить мляво так звучить, а коли кожна нотка направлена вперед, да, вона розкривається, ця нота, гарненько відкривається, відпрацьовується кожен звук приголосна, особливо голосна, коли я кажу вам, відкриваємо на, на голосніх рот, да, то тоді у вас і не буде цього звуку млявого носового. Тому уникаємо, в кого він є, працюємо, відкриваючи рот гарненько. Так, зараз слухаємо новорічна пісня, виконує естрадна студія «Фенікс». Дуже мені подобається ця пісня новорічна, дуже гарне виконання. Спробуємо ще трішечки другий голос наспівати в приспіві. А куплети всі співаємо так, як вони і є. Я буду допомагати тільки у приспіві співати.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, горе, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра. Хай кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни, і серце на добро багате. Новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига, море, море, щастя і добра.
Програш. Щасливий настрій тут. Прийшла інформація.
Закладений ніс не дає дихати. Морська вода Маример для очищення та м'якого промивання.
Слухайте, ну ця реклама наш трішечки заплутала. Чекаємо. Не буду піднімати більше.
Новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні
Біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Так, ну і тут закінчення, не будемо вже чекати до кінця. Значить, ви слухали, я співала другий куплет, е, приспів і приспів після першого куплету, після другого я співала трішечки другим голосом. Тобто всі, які голоси у нас співають «Тобі Україна» пісню другим голосом, ті співають і у цій пісні. Ну, е, в принципі, усе, що я хотіла, ми будемо продовжувати її розучувати з вами онлайн, цю пісню. Вчіть текст. Усім бажаю гарного настрою, майже вже новорічного, але перед всі цим новорічним вже у нас свято Святого Миколая. Якщо хочете, ми повторимо нашу пісню «Святий Миколай», яку написав наш миколаївський композитор Олександр Сичов. Ви були, коли маленькі, приймали завжди участь у його концертах. То до нових зустрічей, бережіть себе. Чао!